В цьому відео поговоримо про новолуння та енергії Нового року. В ніч з тридцятого на тридцять перше грудня відбудеться новолуння о нуль нуль двадцять сім за київським часом у десятому градусі знаку Козеріг, знаку Кардинального Хреста. Це знак цілеспрямованості, який формує наші довгострокові цілі та допомагає їх здійснювати. Це новолуння дуже потужне, тому що воно відкриває не тільки новий місячний місяць, а й новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Козеріг, в десятому градусі якого відбуватиметься новолуння, це знак амбіцій, планування, цілеспрямованості, знак вибудовування структури. Козеріг – це принцип усердя, принцип пробитися. Тому з настанням цього новолуння приходить час, коли необхідно думати про свої перспективи, цілі на прийдешній рік. Нагадую, що в цьому місяці ми маємо два новолуння. Минуле було першого грудня. А два новолуння в одному місяці – це унікальна подія. І ми маємо можливість саме перед Новим роком відкрити нову сторінку свого життя. Тому дуже важливо відразу з настанням новолуння тридцять першого грудня зосередитися саме на тому, що для нас дійсно важливе. Сприятливим буде скласти план, розставити пріоритети. Хтось хоче більше гармонії в особистому житті, хтось хоче покращити свою фінансову ситуацію або кар'єрного зросту, хтось хоче покращити стан свого здоров'я, енергосистеми. Складаємо план вже тридцять першого грудня. І енергії Козерога нас підтримають, тому що це знак відповідальності, дисципліни, порядку. Отже, зустрічаємо Новий рік спокійно, гідно і без метушні. Коли ми будемо продумувати свої плани, важливо не витати в хмаринках, а окреслювати значущі цілі, бути практичними і реалістичними, підіймати високо свою планку і ставити стратегічні задачі. Тому що саме це новолуння в Козерозі дає нам можливість навести порядок у своєму житті, вибудувати необхідну нам структуру. Тому новолуння і зустріч Нового року – це унікальний шанс для нас закласти фундамент для успішного дві тисячі двадцять п'ятого року.
Якщо ми подивимося на карту новолуння, то бачимо аспект опозиції Марса і Плутона. А це планети, які стимулюють енергійну діяльність. Марс управляє нашою особистою силою, а Плутон управляє енергією великих груп людей. Плутон – це головна планета трансформації, яка дев'ятнадцятого листопада остаточно зайшла до знаку Водолія на найближчі двадцять років, що несе за собою перехід людства в нову еру. Всі зміни відбуватимуться на глобальному рівні. Опозиція Марса і Плутона – аспект напружений, руйнівний, але ці енергії дають нам можливість кожному особисто розвити свою внутрішню силу. Важливо у період новолуння усвідомити її і захотіти сміливо розвиватися далі. Важливо вірити в себе, свій успіх, свій талант. Важливо підтримувати своїх близьких. І таким чином ми зможемо використати потужну енергію двох злющих планет Марса та Плутона у сприятливому для нас руслі. Новолуння пройде в тридцятий місячний день, який буває рідко, не кожний місячний місяць. Символом тридцятого місячного дня є золотий лебідь. Цей день приносить баланс і гармонію, і ми більше готові до відновлення для нового життя. Легше відпускаємо наболіле минуле, закриваємо завершені кармічні програми. Є хороша порада, як нівелювати негативний прояв потужної енергії Плутона і Марса, використовуючи її у сприятливому для нас руслі. Необхідно запалити якомога більше свічок у новорічну ніч, або камін, якщо у вас є, або розпалити багаття поза домом. Таким чином, свічі, камін, багаття зможуть нівелювати та спалити всю негативну енергію. Бажаю вам успіхів, друзі! Бажаю прожити період новолуння в позитиві, використовувати його могутню енергію на благо собі та оточуючих вас людей. Бажаю вам всього найкращого!